Електроніка GREENGAS NEO O B D вісім циліндрів. Електроніка GREENGAS NEO призначена для встановлення газобалонного обладнання на автомобілі з восьмициліндровими двигунами з розподіленим типом впорскування. В комплект електроніки входить блок управління, який має невеликий розмір, що є зручним для монтажу, металевий корпус, вентиляційний отвір. Проводка до блоку управління, роз'єм газових форсунок тип Valtek. Датчик тиску і вакууму, датчик температури редуктора, перемикач, оснащений кольоровими світлодіодами R G B, колір яких можна налаштувати відповідно до уподобань власника автомобіля. Монтажний набір, в який входить кембрик термоусадочний, ізолятор клеми і клеми. Гарантійна сервісна книжка. На основних вузлах електроніки є гарантійні наліпки, які свідчать про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.